Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. Сьогодні стартує Team of the Season. І чи це буде справжній ТОТС, чи це лише підготовка, ми про це поговоримо, бо є нюанси. Також нас стартувало голосування за вже повноцінну команду Team of the Season Бундесліги. Що це означає? Поговоримо і поглянемо на весь актуальний контент і, напевно, найголовніше, на оновлені нагороди за FUT Champions. Якщо вам такий контент до вподоби, буду вдячний за підтримку в вигляді лайка та коментаря. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатися. Вже зовсім скоро розпочинається Team of the Season, найгарячіший період сезону. Давайте по традиції розпочнемо з огляду актуального контенту. Його насправді дуже сильно E A засушили. І вийшов новий Габела Пік. А, де він тут? Я не знаю, я, можливо, навіть не додав в обрання, тому що... Да, не додав обрання. Ну, тому що він такий самий, як був. E A вирішили не додавати нові картки. вісімдесят п'ятий та вісімдесят сьомий рейтинг. Один з чотирьох гравців з промо Totti Honorable Mentions versus FUT Fantasy або Future Stars. Ну і відповідно я не раджу вам це крутити. дев'яносто один відсоток дізлайків. E A максимально не хочуть давати вам гарні картки в клуб наразі, щоб ви купляли паки. Ми поговоримо також про зливи паків сьогодні. Все до цього йде, все, ну, не знаю, чи на жаль, але це просто факт. У нас оновлюється вісімдесят п'ять плюс player pick, оновлюється вісімдесят три ікс десять, вісімдесят два ікс одинадцять головні ліги. Також не забувайте це все виконувати. Також ми отримали цікавий пак вісімдесят один плюс Tradable, гравець команди тижня. І цей пак спочатку, коли його побачив, то я думав, ну все, до побачення мої інформи, в мене там ще залишалось, можливо, карток триста-чотириста. Але її зробили цікаві вимоги. вісімдесят п'ятий рейтинг або двадцять вісім і шість тисяч монет, і це С Б Ч можна виконувати лише один раз на тиждень. Воно не repeatable, написано expires in five days, але я думаю, що вони зроблять так само, як з піком на інформа, який вони просто за тиждень оновлюють. Але пік це repeatable. Це С Б Ч в нас поки що можна виконати лише один раз, вісімнадцять відсотків лайків. Але, звісно, це спричинило додатковий supply на маркеті на інформи. Вони впали, вони не виросли. Вони десь двадцять одну тисячу монет, двадцять дві там продаються потрошки на лінивця.
І вони просто не ростуть. Але я сподіваюся, що в цю п'ятницю, коли вони вийдуть з паків, то ріст почнеться. Ви можете побачити, в мене чотирнадцять мільйонів на рахунки, все інше в мене в інформах. Я докупляв по вісімнадцять, по дев'ятнадцять, ще є декілька карток по двадцять два, по двадцять чотири. Коротше, в мене багато, то я частину карт продав, взяв свої законні, там, може, мільйон мінусу. Частину карток тримаю, така ситуація. Будемо вірити, що коли припиниться потік карток на маркет, то вони трошки виростуть. Тому що вісімдесят три ікс десять в нас закінчується в суботу. Можливо, вони дадуть знов вісімдесят чотири ікс сім під ТОЦ. Це було б дуже файно, але я сподіваюся, все, що вони будуть давати, буде так чи інакше вимагати інформів, тому вони трошки наберуть. Також в нас вийшов, я додавав його, де він тут, гравець місяця Серху Гюрасі. Незрозуміло, чому не Вірц з Байера. Виграв гравець Штутгарта. Ну, то ясно, що Вірц буде в тоцах. Але що заважає бути паралельно і гравцем місяця? Ну, я не знаю, для кого ця картка насправді. Ну, вісімдесят восьмий рейтинг. Навіть це не важливо. Восьмий pace. дев'яносто другі удари. Ну, удари, до речі, непогані. Але сімдесят восьма спритність, сімдесят сьомий баланс. Ну, come on. Кому воно потрібно, то я не думаю, що будете збирати. А, можливо, як fodder. Хоча сорок один відсоток лайків він набрав. Цікаво. А, вибачте, шістнадцять, сорок одну тисячу ес бе че коштує. Окей, тепер мені це більш зрозуміло. Також у нас є Адам Вортон. Це промо тих пундіт, да? Як Ван де Бен. Розмальоване кольорове. Ось він. Крістал Пелес. Я, можливо, за матч з Ліверпулем. Да, за матч з Ліверпулем. А, і три-п'ять зірочки. сорок шість і дев'ять тисяч коштує ця картка. Черговий раз не дуже розумію, кому воно потрібно напередодні ТОЦ. Навіть якщо у вас бюджетний новий склад, то вам нема сенсу fodder витрачати сюди. Я впевнений, що ви зловите багато якихось там або Quick Sell ТОЦ. Ну, будь-який ТОЦ, я думаю, буде краще, ніж цей Вортон. Тому просто не витрачаємо fodder, проходимо повз. Що можна зібрати, це а, титульні матчі і обов'язково Daily Login. Daily Login, не забуваємо. В титульних матчах у нас цього тижня Пе Ес Же Ліон, Борусія Байер, Манчестер Сіті Челсі і е, Реал Мадрид Барселона. Дуже цікавий матч, до речі. І їх я б радив зібрати. Tradable Supply, недорого. Пам'ятаємо, що воно в клубі нам не завадить. І не забувайте виконувати ес бе че на Daily Login Upgrade. Тепер пішли до цікавішого. В нас Оновлені нагороди за FUT Champions. Ми знаємо, що це було, але зараз ми вже можемо на них з вами подивитись. Коли ми заходимо в розділ FUT Champions, то от сюди, якщо ми підемо, то ми можемо дивитись нагороди за плей-офф, які я не буду догравати, бо мене дисконектнуло при рахунку п'ять нуль, то все. І далі у нас е, нагороди. Оце нам цікаво. Дивіться. Champions Finals Preview. І тут нагороди змінені. Давайте вивчати. Давайте з першого рангу підемо, тому що, напевно, так буде правильно. Це в нас дев'ятнадцять перемог. І, ну, тут шалені нагороди. Один з п'яти на вибір гравців е, Live T O T S, яке промо у нас буде вже сьогодні. Е, на вибір три таких піки. Далі один пак вісімдесят п'ять ікс п'ять, один пак вісімдесят сім ікс два, один пак е, за п'ятдесят ка, два ультимейта, і ось він найцікавіший. Один пак з гарантованими трьома Live T O T S гравцями, і він для продажу. Спочатку E A викатили ці паки не для продажу, для всіх рангів. Це обурило ком'юніті, Нік Run the FUT Market викатив ролик одразу в моменті, де там розносив контору. Ну, до мене вони, звісно, не прислуховуються, але ми теж в себе в телеграм-каналі там е, дискусії проводили. І спочатку ці нагороди були untradeable для всіх. Саме оцей пак Live T O T S. Але, е, можливо, після реакції ком'юніті, не знаю, можливо, просто її передумали. Тепер для першого, другого та третього рангу, відповідно, дев'ятнадцять, вісімнадцять та шістнадцять перемог, цей пак буде tradable і ви можете його отримати. По піках в нас е, за другий ранг або нижче вже йде два піки з червоними тоцами. І е, це в акурат до четвертого рангу, або чотирнадцяти перемог іде два піки. За ч-, за чотирнадцять перемог ви отримаєте один цей пак з live тоцами, але untradeable. Так було минулого сезону. Один в один. Ну, FIFA двадцять три. І за п'ятий ранг, народні одинадцять, ви отримаєте два червоні інформи, один з трьох на вибір, і вже паку з гарантованими інформами, на жаль, вибачте, тоцами, на жаль, немає. За дев'ять перемог ви отримаєте один пік на вибір, один з трьох гравців Live T O T S. І я знаю, де ви будете ловити своїх Модричів, Бруно Фернандешів, Собослаєв і інших топів. За сьомий ранг, чесно кажучи, я навіть не знаю, що це, скільки це перемог, але тут же йдуть нас з рейтингом максимальним дев'яносто.
U T Champions TOTS Max. Тобто це будь-який TOTS, напевно, з рейтингом до дев'яноста. Ну і далі вже нагороди, звісно, слабші. Тобто, що я думаю? А, давайте так. Народні одинадцять must have. чотирнадцять, напевно, це за них слід попотіти, якщо ви можете. Бо пак з трьома тоцами навіть в антрейді, ну це цікаво, це як мінімум fodder. А, оптимально виглядає, якщо скіл дозволяє шістнадцять, бо тут tradable пак, цей з live тоцами, і два піки. Ну, звісно, якщо ви граєте перший ранг, ви такі питання не задаєте, да, бо найкращі нагороди, то а, які можуть бути взагалі розмови. А так, я думаю, одинадцять, чотирнадцять, шістнадцять, в принципі, make sense. І тут теж у нас була цікава дискусія в телеграм-каналі з підписниками відбулася, тому що я спочатку розносив E A через те, що вони взагалі зробили з нагородами. Потім я написав такий: о, вау, коли побачив, що це змінилося, то в нас E A, ну, ком'юніті перемогло, бо нагороди змінилися. Мені козаки почали пхати в коментарях, типу, а що для кого змінилося? Хто робить шістнадцять плюс? Ну, тільки для цих, да, статусів, у нас для цих рангів, третій, другий та перший, tradable тоци. І я вирішив створити опитування в своєму телеграм-каналі, в якому ми спілкуємось активно з підписниками. Скільки ви робите в цілому перемог у цій вікенд-лізі? Щоб розуміти, а чи дійсно ці зміни вплинули на якусь від, від, відчутну кількість гравців. І, чесно кажучи, мене трошки здивували результати, подивіться. Менше дев'яти перемог робить сімнадцять відсотків козаків. тридцять відсотків роблять дев'ять перемог, інколи одинадцять. двадцять дев'ять відсотків роблять стабільні народні одинадцять. Тобто шістдесят відсотків людей, які проголосували, роблять дев'ять-одинадцять перемог. сімдесят сім роблять одинадцять або менше. Стабільні чотирнадцять роблять шість відсотків. Стабільні шістнадцять і вісімнадцять плюс лише в двох на двох два відсотки. чотири відсотки не завжди проходять відбори, і ще й десять відсотків не грають у Вікенд Лігу. Майже дві тисячі голосів. Тобто це, я вважаю, репрезентативна вибірка. І тут, ну, я такий, вау. Тобто тридцять людей шістнадцять плюс і чотирнадцять людей вісімнадцять плюс. І дійсно виходить, що ви не дарма мене стебали. Я вимушений просто визнати це, да. Ці нагороди, які E A додали tradable, вони будуть там впливати на, можливо, півтора-два відсотки ком'юніті. На жаль, для всіх інших нічого не змінюється. І тут питання, ну, звісно, мені хотілося б, щоб нагороди були кращі для всіх.
Тому що з тим геймплеєм, який буде, я не впевнений, що я зможу кожну W L зробити свої шістнадцять, умовно. Взагалі не впевнений. Я зараз грав матч відбору, дев'яносто друга хвилина, то мене просто бере гра і викидає. Ну, просто з матчу. І я не дуже розумію, як це відбувається. один нуль додатковий час, подивіться. І мене просто викидає гра. Проблема серверів в цій грі, вона, ну, ну вони жахливі. Відповідно, уявіть собі, що буде, коли, ну, хоча б не мільйон, окей, сотні тисяч людей прийдуть зіграти першу вікенд-лігу під ТОТС. Що буде з серверами? Тобто, ці результати, я до чого, які ми з вами маємо до ТОТСів, не факт, що ми їх зможемо підтвердити на ТОТСи стабільно. Перш за все, через геймплей. По-друге, буде купа бустерів, які будуть грати на аккаунті в інших людей, тому що вони хочуть кращі нагороди. І виходить, що tradable ТОТси, ну це прям що-то на багатому. Можливо, це і правильно, можливо, і має бути так, що найкращі нагороди мають отримувати найкращі гравці. Ну, але, напевно, з таким розподіленням хотілося б tradable ТОТС для чотирнадцять плюс, для першого ранку хотілося б два таких пакетики. І для народних одинадцять хотілося б пакетик в антрейді. Мені здається, так було б більш, ну не те, що справедливо, да, а більша частина ком'юніті змогла б отримати ці тоци. Бо навіть якщо ми беремо чотирнадцять, то це вісім відсотків. Хай десять, да, з урахуванням, що хтось там не грає, не приходить. Ну, я, ці цифри, вони приблизні. І це дуже мало. Я просто нагадаю, що раніше ми отримували за Вікенд Лігу Tradable Інформів. Пак, пам'ятаєте, з трьома гарантованими. А ще раніше в нас були за Вікенд Лігу, там за перший ранг в FIFA двадцять, я десь в Твіттері бачив пост, одинадцять гарантованих гравців Team of the Season для продажу. Така, на жаль, тенденція, і E A переводить клуби в untrade повністю. Тому ми можемо побачити такі рідкісні картки на маркеті, коли там Ван Дайка, Мбаппе Team of the Year не було півроку на ринку взагалі ер дев'ять toty, тому що ну, їх, їх, вони нікому не випадають. Можливо, з такою тенденцією і з кількістю промопаків, які E A е, ну, продовжують додавати, і вони нічого не хочуть змінювати, то ця кількість ще... І ця тенденція, можливо, вона буде і на тоцах продовжитись, тому готуйте себе до того.
Не факт, що всі зможуть отримати хоча б одного гарного TOTS. Тепер давайте поговоримо про цікаву штуку, яку запостив Twitter, офіційний аккаунт F C двадцять чотири і ea Sports. Вони кажуть нам, що ми можемо додати одного нового героя. І в коментарях просять зазначити, хто саме це має бути. І ну, <laughs> тут же їх стебуть, типу, що хто б не був новий адмін E A, він гарний хлопець, але тут Фудон пише, Азар багато лайків, а також Ібрагімовича пишуть, але да, don't add hero, add Zlatan. <laughs> Озіл багато голосів отримав, вісімсот тридцять дев'ять. Озіл більше лайків, ніж Азар, це цікаво. Я не знаю, коли вони хочуть його додати. Можливо, це майбутній сезон, але якщо так, то чому настільки заздалегідь? Можливо, цього, там, під TOTS, чи як. Коротше, якщо хочете, в офіційному аккаунті ea Sports можете або лайк комусь поставити, або пост написати. Ми ніколи не знаємо, до чого це призведе, але цікаво. Тепер ми переходимо до промопаків. Гарантований TOTS Live дев'яносто плюс. І також вісімдесят чотири ікс сімдесят п'ять. сімдесят п'ять гравців з рейтингом вісімдесят чотири або вище. Ну, ну ви уявіть собі це. Тобто, ти потієш, ти граєш, ну, ти отримаєш tradable паки, з яких тобі ніхрена не впаде майже ніколи. І ти ще й тоців отримаєш лише за чотирнадцять, які спробуй ще вибий під час Team of the Season. І ти йдеш, і тут тобі в магазині буде пакетик, там, який коштує всього лише тридцять-сорок доларів, або шістсот, там, скільки там, п'ятдесят-сімсот тисяч монет. І ти отримаєш гарантованого тоца, а я думаю, що їх там буде сипати і не один. Пригадайте промо Голасу. В антрейді вони роздають ці картки, то без питань. Ідіть в магазин та купляйте. Тому, ну тут, можливо, тенденція знов до залутати монети та купляти собі ці паки. Я хочу потрапити в топ сто, після того я планую на такі штуки розваги, може, і витратити свої монети. Тож, як завжди, запрошую до нашого Діскорду, якщо хочете потрейдити, заробити трошки монет та, можливо, повідкривати такі паки на Team of the Season. Але виглядає все печально насправді. Ну, це, це прям pay to win, pay to win. На жаль. Також у нас буде TOTS Welcome Pack, чотири оренди, один вісімдесят три плюс пік.
Окей. Також нам додали Player Pick, один з трьох гравців на вибір, Live T O T S. Звісно, це буде. Ну, я думаю, що це буде пак. Я не вірю, що вони дадуть це в S B C. А також пак два гарантованих Live T O T S і вісімдесят три ікс п'ятдесят. А тут три гарантованих Live T O T S. А, це буде Live T O T S гарантований пак. Тобто, бачите, тут він пише Live T O T S. Да, включає в себе три. А, ну це три буде T O T S гарантованих. Три гарантоци в паці, будь ласка. За ваші гроші будь-які бажання, як то кажуть. З цікавого ми отримаємо такий дизайн, ну, з позитивного, да. Player pick и все ж таки нам лишають, untradeable, але з них можна буде будувати склади. І червоний дизайн — це просто вау. Хочеться на це дивитись. Мені дуже до вподоби. Синій мені не подобається TOTS. Червоний дуже залітає, тому сподіваюся, що будемо з вами з роботягами ловити собі хоча б в червоних тоцах щось цікаве. А, і, друзі, давайте, напевно, наприкінці швидесенько глянемо команду. Отакі в нас зливи. Проблема в тому, що ця команда дуже посередня з того, що я бачу. Ну та, Модріч, Бруно Фернандеш, Доку, якщо удар дадуть. Ем, Собослай потенційно. Це цікаво. Хаверц. Ну, можливо, моделька непогана. Ну, можливо, Лофтус Чік. Просто цих карток так багато вже. Що, ну, які Отаменді, За, Робертсон, Габрі Вега. Цей Вега, я пам'ятаю його TOTS Moments минулого року. Ну, це, ви маєте розуміти, це майже все fodder. Так, раніше Сейн Максимен був би просто неймовірна карта, але чи буде він зараз таким за наявності купи вже і п'ять п'ять зірочок карток, то я не знаю. За наявності FUT Birthday, ой, FUT Birthday, да, FUT Birthday, да, Інсіні за тридцятий level. То я, чесно кажучи, не знаю. Але це буде живе промо, живі картки. Ми поговоримо з вами предметно про те, як вони будуть працювати, коли вже вони вийдуть. В є офіційна інформація, але ми глянемо офіційні стати. Я вам під каву це все діло розкажу. Але зараз можете побачити команду, на що вам її показав. То питання, чи вам сейвити паки, продовжувати далі чи ні, тепер ви можете, ну, хоча б приблизно розуміти, да, які гравці, чи вони залетять вам в склади чи ні. Тому що, можливо, я і не буду вскривати свої паки під цю команду, бо в мене через unassigned на інформів багато накопилось.
Коли будете приймати рішення, майте на увазі, що одразу після Community TOTS, скоріш за все, в нас будуть TOTS Бундесліги, а не А П Л, як завжди відбувалося раніше. Чому я так думаю? Тому що в нас же є голосування на офіційному сайті F C двадцять чотири за саме Team of the Season Бундесліги. Посилання я залишу в описі відео, то якщо хочете, можете проголосувати. І це дивно, бо або E A не хочуть робити голосування на Team of the Season A P L, і ми отримаємо просто якусь команду, яку вони вирішать, або вони повністю змінюють правила. І тепер в нас буде Live TOTS, потім Бундесліга, А П Л, можливо, вони залишать наприкінці, щоб більш соковиті картки релізнути туди, та, ближче до літа. Я не знаю, як це буде працювати. Я десь тут бачив, що частина голосів буде збиратися з ком'юніті, і частину вони будуть вирішувати самі. Коротше, як у випадку, да, з потмом англійської прем'єр-ліги, з останнім, ваш голос дуже важливий, але якщо пофанитись хочеться, то можете проголосувати. І як мінімум ви побачите номінантів, з кого будуть вибиратися картки. Я думаю, що нам вже під час промо TOTS Live зіллють цю команду Бундесліги, тож слідкуйте за актуальними новинами і зможете прийняти рішення, коли ваші засейвлені дорогі паки взривати або недорогі, неважливо, щоб отримати омрійний синій колір, да такий, щоб ще бажано собі в склад. Друзі, про маркет сьогодні не будемо, тому що раджу бути ліквідним. В TOTS Preparation про все розповів, все актуальне. А ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.